У Рівному водій «Опеля» збив трьох велосипедистів. Один із них загинув на місці. Аварія сталася на вулиці Чорновола близько десятої вечора. двадцятирічний Ігор, мешканець сусіднього міста Здолбунів, кермував автомобілем «Опель Віваро». Обганяючи іншу автівку, виїхав на зустрічну смугу. Там і збив трьох велосипедистів, які їхали навпроти. Від удару хлопців відкинуло на тридцять метрів. двадцятитрирічний Руслан зіткнення лоб в лоб не пережив. Він загинув на місці аварії. Його товариша, двадцятиоднорічного Павла, із рваними ранами гомілки доправили у травматологію. Його життю нині нічого не загрожує.
Е, За попередньою інформацією, водій іномарки під час здійснення маневру обгону виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив зіткнення з е, двома велосипедистами, які у цей час рухалися у зустрічному напрямку прямо. В результаті цієї дорожньо-транспортної пригоди один із велосипедистів від отриманих тілесних ушкоджень загинув на місці пригоди. Е, Це був е, Руслан тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження, який проживав у Рівному. Крім цього, інший велосипедист дев'яносто першого року народження Павло, також житель міста Рівне, отримав тілесні ушкодження різного ступеню важкості, з якими наразі госпіталізований до Рівненської центральної міської лікарні. Всі обставини цієї дорожньо-транспортної пригоди наразі з'ясовує слідство.
Третього велосипедиста Артема госпіталізовувати не довелося. Хлопцеві тільки зачепило руку. Каже, із друзями ще завидна повертались із водойми, що в сусідньому Здолбунові. Хлопець ще у шоковому стані від пережитого. Переконує, їхали за всіма правилами, коли легковик влетів у них.
З зустрічної смуги виїхав водій, не збавляючи ходу на швидкості близько ста, можливо більше навіть кілометрів на годину. Він виїхав не те, не те, що на проїжджу, на протилежну полосу, він виїхав на протилежну, на протилежне узбіччя, обганяючи автомобіль, який рухався перед ним. Ну, а ми їхали паровозиками, і він, зрозуміло, збив спершу Руслана, потім Пашу, а я їхав останній, вони налетіли на мене, і мене дзеркальцем тільки поранило руку, трош... вену перерізало.
Хлопець оговтується та разом із друзями допомагає з організацією похоронів Руслана, який жив тільки з мамою і був єдиним годувальником сім'ї. Він був рок-музикантом та просто талановитою людиною, згадують друзі.
З Русланом ми грали майже півтора гру- року в групі Бремстокер разом. Проїздили багато концертів. Він також грав у групі Шрі-Ланка, ми разом їздили в Москву на концерти. Ну, він був дуже талановитий му- музикант, хороший гітаріст. У нього була власна група In the Weather Fix Up. Е, Він грав в Аврорі, теж така ж група рівненська. Ну, це, ну, скажімо, ну, важка для нас втрата. Бог забирає найкращих, я так розумію. Ті, хто можуть себе, собі дати раду, вони живуть довго. А як так сталося, ну, для нас всіх, ну, музична спільнота дуже велика в Рівному. І для всіх це велика трагедія. Втрата дуже
Попередньо відомо, що на час Д Т П водій «Опеля» був тверезим. Чому він вилетів на зустрічну смугу, де збив трьох велосипедистів, встановить слідство.